Друзі, поваги, всім привіт! Міннесота, Міннеаполіс на базі, на зв'язочку. Що ми маємо? Сьогодні ми маємо розпаковку. Ось такі класні зубні електричні щітки. Вони ж розумні. TikTok Shop мені прислав ці щітки електричні. Зараз подивимося, що тут є. Розпаковка. Оп, сюди давай. Так, що ми маємо? Маємо основну таку щітку, ось вона велика. І маємо дві чистящі головки, які змінні. Зараз подивимося. Коробочка раз, коробочка два, коробочка три. Оп. Так, бачу, перша щіточка є такого плану. Тобто, такого плану щітка, дивіться, одягаємо її, вмикаємо, і вона починає вібрувати. Тут різні режими бувають, можна клікати. Перший режим White, другий Clean, третій Sensitive, полірування і масаж. Тобто різні бувають режими, можна вибирати, дивитись. Окей, ще одну змінну щітку. Окей, все, розібрали, в комплекті маємо щітку, в комплекті маємо дві змінні головки. Що ж у нас в цих коробках малих? Зараз подивимося. Дивіться, раз, два, три, чотири змінні головки. Дивимося, що тут є. І ще одну щітку. 5, ітого 4, 5, 6. І ще одну щітку. 7. І відповідно, я так розумію, шнурок USB, щоб заряджати нашу щітку. Хто хоче придбати цю щітку, вона коштує недорого. Ви можете під цим відео з лівої сторони знизу тикнути на TikTok Shop і замовити собі цю щітку. Це стосується тільки Сполучених Штатів. Якщо ви в США, можете взяти таку класну щіточку, комусь подарувати. Якщо замовите, напишіть мені в коментах під цим відео, що ви замовили. Мені буде дуже приємно. Все, вам всім дякую, на зв'язочку. Друзі, також, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм FreeStart USA. Отут залишаю це все, будь ласка, підпишіться. От сюди інстаграм дуже важливо для мене. Всім подякував.